Доброго дня, любі діти! Діти, погляньте, що це? Так, будиночок. Як ви думаєте, хто в ньому живе? Так, мама, татусь, бабуся, дідусь, діти. Як назвати всіх, кого ми бачимо, одним словом? Вірно, родина, сім'я. Сім'я – це дуже важливо. І ми з вами знаємо віршик-забавлянку про сім'ю. Розкажемо його? Давайте разом.
Цей пальчик дідусь, цей пальчик бабуся, цей пальчик матуся, цей пальчик татусь, цей пальчик я. Ось і вся моя сім'я. Давайте повторимо з іншою рукою. Цей пальчик дідусь, цей пальчик бабуся, цей пальчик матуся, цей пальчик татусь, а цей пальчик я. От і вся моя сім'я.
Діти, дідусь такий же, як тато? Ні. А який дідусь? Так, дідусь сивий, на обличчі зморшки, складочки, він старенький. У тата немає сивого волосся, немає зморшок. Він який? Вірно, молодий. А мама така ж, як бабуся? Ні. Бабуся сива, на обличчі зморшки, складочки. Вона яка? Так, старенька. А у мамусі є сиве волосся? Немає. А зморшки є? Немає. Отже, яка вона? Вірно, молода. А це хто? Вірно, діти. А разом вони хто? Родина, сім'я. Діти, розкажіть, яка ваша мама? Мама добра, красива, лагідна, ніжна, весела. Як лагідно ви називаєте маму? Матуся, матусенька, матінка, мамуся. Діти, розкажіть, який у вас тато? Тато сильний, сміливий, добрий. Як лагідно ви називаєте тата? Татусь, татунь, татусенько, татонько.
Діти, давайте зіграємо у гру, яка називається «Хто що робить». Розгляньте уважно картинку і скажіть, хто що робить. Я розпочну перша. Дівчинка годує. А тепер давайте разом. Хто? Хлопчик. Що робить? Читає. Отже, хлопчик читає. Далі продовжуй самостійно. Мама біжить. Дівчинка поливає. Хлопчик вмивається. Діти граються. Дідусь ловить. Мама везе. Дідусь сидить. Бабуся в'яже. Тато майструє. Тато несе. Мама жаліє. Бабуся читає. Кожна сім'я повинна бути міцною, дружною, працьовитою. Ви повинні любити і допомагати один одному. І пам'ятайте, сім'я дуже важлива для кожної людини. Діти, про кого ми сьогодні говорили? Вірно, про маму, тата, бабусю, дідуся та діток. Як назвати їх одним словом? Вірно, сім'я, родина. Молодці, діти, ви сьогодні чудово попрацювали. До нових зустрічей!